Всім привіт! З вами Молодий політолог і нова тема для обговорення в рубриці «Чи знають українці?». На вулиці вже зима, тому вважаю, що буде актуально поговорити про те, чому саме взимку росіяни намагаються активізуватись на фронті та чому тривоги стали частішими. Починаємо! Чому росіяни активізували наступальні дії саме взимку? Торік взимку наступальна операція росіян була спрямована на Бахмут. Цьогоріч подібна ситуація складається на Авдіївському напрямку. Такі погодні умови, які ми спостерігаємо зараз, не на користь будь-якій армії, зокрема і нашій. Тримати оборону все ж трохи легше, ніж наступати та рухатись по такій багнюці, бо це важко, у тому сенсі, що не так добре можна маневрувати та рити окопи. А також техніка у таких умовах проїде не скрізь, тому переважно працює піхота. Російська окупаційна армія почала активніше використовувати диверсійно-розвідувальні групи. Чим же мотивована така тактика? Окупанти хочуть зламати дух українців, тому посилили тиск на всіх ділянках. Також працює тактика залякування, коли живеш і знаєш, що в будь-який момент може з'явитись Д Р Г противника, щоб вбити або знищити інфраструктурні об'єкти. Крім того, Росія посилила свій тиск не лише на фронті, але й в мережі. Окупанти постійно викладають наративи, через які виникають конфлікти між українцями. Тому будь-яку інформацію треба перевіряти та сприймати спокійно, перевіривши їх у трьох, а краще чотирьох джерелах. Чому ж збільшилась тривалість повітряних тривог? Якщо до цієї осені тривога під час виліту Міга тривала до двох годин, то зараз вони почали практикувати стратегію здійснення дозаправлення літаків у повітрі. І ось що запропонував речник повітряних сил Юрій Ігнат – скасувати довгі тривоги. Цікаво звучить? <laughs> Розкриваю. Від тривалих повітряних тривог страждають бізнес, економіка країни, не працюють сервіси і діти не ходять до школи та до університетів. Тому запропонували не оголошувати повітряну тривогу, щоб це не так впливало на внутрішній стан країни.
Носії крилатих ракет достатньо небезпечні, бо рухаються із надзвуковою швидкістю. Саме тому запускається тривога по всій країні. І люди, якщо чесно, сумніваються щодо такої ідеї. А як ви вважаєте, чи доречно не оголошувати тривогу? Рішення непросте, і його потрібно, якщо ухвалювати, то ухвалювати на найвищому законодавчому рівні. І які ж можуть існувати ще альтернативи? Зараз лунають розмови щодо градації та маркування тривог за рівнем небезпеки, такі як помаранчевий, жовтий і червоний. Як на мене, градація є ну дуже доречною. Саме розрізняти, чого очікувати і як скоро від початку тривоги прямувати до сховища. А як вважаєте ви? Поділіться! Сьогодні ми поговорили про фронт та тривоги. Сподіваюсь, вам подобається тематика мого блогу, моя рубрика «Чи знають українці» і все, що я запускаю. Я буду вдячна за підтримку та підписку на мій канал. Чекайте наступних випусків, розраховуємо на Зе Се У та легку зиму. Дякую за перегляд. Не прощаємось!